Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про всі найбільш актуальні способи заробітку, на яких ви зможете заробити гроші прямо зараз. А для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від банку Альфа-Банк або ж Сенсе ми безкоштовно отримаємо 100 гривень за просту реєстрацію та 100 гривень за друга. Вам просто потрібно перейти по моїй ссылці, скачати їх додаток, зареєструватися, пройти верифікацію і зробити будь-яку собі віртуальну дебетову карточку. Це все робиться буквально за 5 хвилин. Відкриття карти також безкоштовно. Відразу після того, як ви відкриєте карту, вам нарахують безкоштовні 100 гривень, які ви зможете відразу вивести. Далі запрошуйте друзів по своїй реферальній ссылці і заробляйте на кожному запрошеному другові також по 100 гривень. З цієї реферальної програми я вже вивів близько 80 тисяч гривень. Наступна аналогічна програма від Монобанк. Просто реєструєтесь по моїй ссылці, проходите верифікацію і відкриваєте карточку, за що вам і мені приходить по 50 гривень. Аналогічно і в Izibank. Так само реєструєтесь по моїй ссылці, відкриваєте віртуальну карточку. Якщо ви відкриєте звичайну дебетову карточку, то нам обом дадуть по 50 гривень. Якщо зробите кредитну карточку, то нам обом дадуть по 150 гривень. Ці кошти ви також зможете вивести. Для того, щоб вам дали віртуальну кредитну карточку, потрібно вказувати, що ви неофіційно працевлаштовані і ваш дохід за місяць більше 15 тисяч гривень. <clears throat> Наступна схема за банк, так само реєструєтесь, відкриваєте карточку, за що вам і мені дають по 50 гривень, які також можна вивести. Від Пумб все аналогічно, реєструєтесь, відкриваєте карточку, вам і мені дають плюс 50 гривень, але потрібно для того, щоб отримати ці кошти, зробити оплату по карті через будь-який сервіс не менше ніж 100 гривень одним платежем. Аналогічно і в банку «Власний рахунок» вам потрібно зареєструватись, відкрити карточку, за що вам і мені прийде плюс 50 гривень, які ви зможете витратити в магазині Сільпо по всій Україні. Далі запрошуйте друзів і також на кожному заробляєте плюс 50 гривень. Наступна схема від біржі MyBit Global. Вам потрібно просто зареєструватись, скачати їх додаток, після чого пройти верифікацію, і вам на баланс прийде 50 токенів цієї біржі. Вони можуть коштувати від 5 до 50 доларів. Ці токени ми зможемо продати після січня місяця і відповідно вивести всі зароблені кошти. Наступна схема із TransferGo. Якщо у вас є будь-яка закордонна банківська карточка, то ви можете через цей сервіс перевести не менше ніж 100 доларів на карту Приватбанку будь-якого свого родича чи знайомого по моєму посиланню. І мені за це прийде 800 гривень, з яких я вам перерахую 400 гривень. Далі запрошуйте друзів по своїй реферальній ссылці І заробляєте на кожному запрошеному другові 22 євро або 800 гривень. Так, наступна схема із Фаворит. Вам потрібно зареєструватись за моїм посиланням і при реєстрації ввести оцей от промокод Трибуна22. За це вам безкоштовно прийде на баланс 200 гривень. Далі вам необхідно зробити депозит від 200 гривень і зробити ставку з коефіцієнтом від 2 на суму 200 гривень. За це ви безкоштовно отримаєте ще плюс 200 гривень від Favbet, які зможете відразу вивести. Також після успішного її проходження верифікації вам дадуть ставку без ризику до 500 гривень. Це означає, що ви можете зробити ставку на будь-який коефіцієнт не менше ніж 1,5, і якщо ваша ставка не зайде, то вам повернуть гроші. Приміром, можна поставити 500 гривень на коефіцієнт 4, і якщо ставка зайде, то ви виведете 2000 гривень на свою банківську карточку. Якщо ж ставка не зайде, то ви виведете 500 гривень, які ви закидали на рахунок. Тому в цьому випадку ви аж ніяк не ризикуєте власними коштами, а тільки можете виграти гроші. Це разова акція для нових клієнтів. Наступна схема із Credit Plus. <coughs> Вам потрібно перейти по моєму посиланню і взяти мінімальну позику, приміром 500 гривень на 7 днів. Якщо вам потрібно на більше кредит на більшу суму або ж на більший термін, то можете тут на калькуляторі відповідно змінити суму. Так, позика під 0,01%, це означає, що яку б суму ми не позичили, нам потрібно буде віддати лише на 1 гривню більше, щоб закрити кредит. Отже, після того, як ми взяли кредит, вам на мобільний телефон безкоштовно прийде 100 гривень за те, що ви просто взяли свою першу позику. І ще додатково прийде ще плюс 100 гривень на ваш мобільний телефон за те, що ви взяли позику по моєму реферальному посиланню. Далі, через день, через два, якщо вам не потрібен даний кредит, ви можете його погасити і відповідно перевести 200 гривень, які ви безкоштовно отримали на свій мобільний телефон, на свою банківську карточку. Далі ви також зможете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти на кожному запрошеному другові плюс 100 гривень. Наступна схема із Bondex, тут все досить просто, скачуєте додаток і кожен день безкоштовно маєте криптовалюту, які ми зможемо продати орієнтовно десь в лютому місяці. Наступна схема від Mexc, вам потрібно просто зареєструватись по моєму посиланню, пройти верифікацію, після чого закинути на баланс не менше ніж 110 доларів через будь-яку криптовалюту і зробити торговий оборот більше 300 доларів в будь-якій торговій парі. І не виводити власний депозит 100 доларів, можна його також тримати в USDT до 1 грудня. За це вам безкоштовно прийде плюс 10 доларів і прийде безкоштовно плюс 10 доларів мені.
<clears throat> Наступна схема із токенами KAIF, які ми зможемо продати вже в січні місяці. Все, що вам потрібно, це просто перейти в бот, підписатися на їх соцмережі. І за це вам безкоштовно прийде 30 токенів KAIF. Далі запрошуємо друзів і також на кожному запрошеному другові заробляємо безкоштовні токени. Наступна схема із Манівео. Тут все аналогічно, як і з Credit Plus. По моїм посиланням берете позику, приміром 500 гривень на 7 днів. За це мені безкоштовно приходить 800 гривень, і я вам оплачу 400 гривень. Ой, не так. Мені приходить 400 гривень, і я вам оплачую 200 гривень за те, що ви взяли позику по моєму посиланню. Далі запрошуйте друзів по своїй реферальній ссылці і заробляйте на кожному запрошеному другові 400 гривень. Позику, яку ви взяли, ви зможете закрити буквально через день-два. Там так само лише 1 гривня набіжить зверху тієї суми, яку ви позичили. Наступна схема із WhiteBit. Вам потрібно зареєструватись, пройти верифікацію і закинути на свій баланс не менше ніж 2200 гривень або 20, зараз, не більше ніж, ага, або 200 доларів в будь-якій криптовалюті. За це ви безкоштовно маєте отримати плюс 20 доларів на свій рахунок WhiteBit. Власні кошти, які ви закинули, ви також зможете відразу вивести, як відповідно і бонус 20 доларів від біржі WhiteBit. Наступна схема із цим гаманцем, називається він FunGuild. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моєму посиланню. За це вам і мені прийде безкоштовно плюс 0,25 долара. Далі запрошуємо друзів по своєму посиланню і на кожному також заробляємо 0,25 долара. Мінімальний вивід з цієї платформи від 5 доларів через USDC. Ну, така криптовалюта. Вивід з даної платформи я вже перевірив, тому все працює. Наступна схема є Zoomex. Обов'язково її потрібно виконати до 30 листопада. Просто зареєструйтесь по моїй ссылці, проходите верифікацію, після чого закидаєте на свій баланс не менше ніж 45 доларів через будь-яку криптовалюту. Я, приміром, закидав через USDT ERC20. І робите торговий оборот на фьючерсах більше 40 доларів. І не виводите власний депозит до 2 грудня. За це вам і мені прийде безкоштовно плюс 20 доларів, які ви також зможете вивести. Далі запрошуйте друзів по своєму посиланню і заробляйте на кожному запрошеному другові плюс 20 доларів. Також остання схема із LoTrade. Вам потрібно просто зареєструватися, Після чого приєднати свій гаманець Trust Wallet, приєднати свій гаманець до біржі Binance. Після чого ми робимо торговий оборот на Binance більше 1000 доларів і приєднуємось до будь-якого із турнірів на LoTrade. За це ми отримаємо частину від призового фонду від LoTrade. Далі ми копіюємо своє посилання, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові 10 доларів. Як тільки друг зареєструється по нашому посиланню LoTrade, приєднається до будь-якого із турнірів LoTrade і зробить торговий оборот в Binance на споті більше 1000 доларів.